Віталій Кулик, Центр дослідження проблем громадянського суспільства.
Пане Андрію, у мене до вас практичне питання. першого червня Вищий адміністративний суд України скасував постанову Верховної Ради про е, дострокове припинення повноважень Коцюбинської селищної ради. Ви пам'ятаєте законопроект, який лобіювала Червакова, так? Е, В постанові в мотиваційній частині було написано про те, що Верховна Рада цією постановою порушила Конституцію України, а також закон про місцеве самоврядування. Так що у нас, власне, твориться з місцевим самоврядуванням? Спочатку ми скасовуємо е, результати виборів фактично в Кривому Розі, потім скасовуємо Коцюбинську. З одного боку, суд приймає рішення по Коцюбинську, що це було незаконне скасування е, повноважень Коцюбинської е, селищної ради. Може, є сенс таки прийняти закон про місцевий референдум, наприклад, або цілий пакет про демократію участі на місцях, який чомусь затягується. Де, де децентралізація нібито йде, а громада повноважень контролювати владу на місцях не отримує. Може, в цьому проблема?
Це правда. І цей прецедент, про який ви сказали, зараз його вивчає наше юридичне управління. Він справді потребує прецедентного вирішення, як з тої ситуації виходити. І я можу з вами повністю погодитись, що закон про місцеві референдуми – це одна з тих форм, яка може дати реальні повноваження громади, щоб сама громада вирішувала, але не хтось замість неї в Києві вирішував щодо її проблем щоденного життя. Ми, до речі, недавно, коли мали дискусію з німецькими парламентаріями і дискутували в тому числі і з приводу децентралізації, то, власне, вони сказали одну дуже важливу, ну, дуже важливу, на їхнє переконання, річ, що ми собі не можемо уявити, щоб якісь рішення місцевої громади хтось десь в Берліні міг скасувати і міг відмінити. Таке в голову нікому не приходить, щоб те, що є в межах наших повноважень, міг хтось з Берліну керувати. Але механізм для того, щоб ця воля була реалізована, справді на сьогодні є недосконалий. Я можу тільки з вами погодитись. Так, відсутній, що серед тих багатьох завдань, які стоять перед нами, великої кількості, очевидно, що закон про місцевий референдум є одне з тих активних завдань, на яке треба виходити, і треба давати можливість місцевій громаді голосно і чітко демонструвати свою волю з того чи іншого питання. Ми бачимо, як той інструмент, інструмент діє в багатьох європейських країнах. Ми бачимо, де той інструмент ефективніше використовується, там більший рівень демократії, як це є в Швейцарії, коли навіть дуже дріб'язкові питання виносяться на референдум. Я в цілому є великий прихильник прямої демократії. Я є великий прихильник того, щоб не представницька демократія, а безпосередня демократія впливала на прийняття рішень, і буду всіляко лобіювати, щоб чим швидше цей законопроект був в порядку денному сесії.
Дякую, Андрію.
Дякую вам.